В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка це будівля, і навколо є подвір'я. А працюють в тій споруді із великим серцем люди, добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Лиш прокинувшись раненько, всі біжать в садок швиденько. Знають наші всі малята, тут дозволять погуляти, пострибати, покричати, не забудуть і навчати. Мамам з татами спокійно, бо доглянуть тут надійно. Ось заходим в групу ми, роздягальня нас вітає, шафи нам предоставляє, в них малята швидко одяг та взуття міняють, а вбиральні наші діти миють руки залюбки, витиратися вміють білосніжним рушничком. В нашій групі для малят гарні шафи стоять в ряд, а у шафах на полицях іграшок, як у крамниці. На столах до заняття все готове, ну вперед! Вихователька чудова нас навчить рахунку й мові. Милий, добрий помічник, миє підлогу і пил витирає, дітей нагодує і стіл накриває, і посуд помиє, і ліжка застеле, дітей до порядку привчає як треба. Після смачного обіду завітаєм в спальню ми, в ліжечка скоріш лягаєм, сни казкові розглядаєм. Зал музичний нас вітає і в таночку знов кружляє. Тут музичний керівник нас навчить музичних див. Фізкультурою в саду багато ми займалися, на зарядці вранці міцними гартувалися. В нашому садочку є сестра медична. Вона дітей рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури, інгаляції, мікстури. Кухня виглядає так: печі, витяжки, кастрюлі. Кухар нам обід готує, діточок смачним годує. Кожен день вона працює, нам пере, для нас прасує. Праля наша хоч куди, руки в неї золоті. Нехай радісні дитячі голоси і сміх завжди лунають зі стін нашого садочку. З нетерпінням чекаємо зустрічі з вами.